Яка склалася стратегічна ситуація у Другій світовій на сухопутних фронтах.
Давайте.
Справа в тому, що дійсно на більша частина всіх сухопутних операцій і більша частина всіх сухопутних військ нацистської Німеччини були задіяні саме на Східному фронті, я маю на увазі німецький Східний фронт проти Радянського Союзу. І Радянський Союз цілком справедливо нарікав союзникам, що вимушений сковувати більшу частину сухопутних військ Німеччини і нести головний тягар війни, головний тягар війни саме з точки зору втрат сухопутних військ, з точки зору затрат ресурсів і людських, і матеріальних, і так далі. І е, стратегічно е, радянське керівництво, в тому числі і Сталін особисто, наполягали на відкритті сухопутного фронту союзників у Європі з тисяча дев'ятсот сорок другого року. Союзники дійсно намагалися зробити такі собі тестові операції, наприклад, рейд сухопутних військ Британії на місто Д'єп восени тисяча дев'ятсот сорок другого року, який став, так би мовити, пробою пера, але він з тактичної точки зору виявився повним провалом і розгромом британських підрозділів. Але е, союзники дійсно е, створили справжній другий фронт у Європі ще в середині тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли вони влітку спочатку відвоювали острів Сицилія, а потім у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року зробили висадку десанту в Італії, вивели Італію з війни, і офіційний уряд Італії навіть перейшов на бік союзників, той уряд, який очолював маршал Бадольо. Відповідно, висадка союзників вже у Нормандії, вона планувалася як операція безпосередньо проти Німеччини, як операція зі звільнення Франції. Вона дуже ретельно готувалася з урахуванням досвіду як висадки в Італії, як висадки у місті Д'єп, так і висадок американських військ на Тихому океані. Тому вона вийшла дійсно дуже ретельно спланована. Для неї було підготовлено понад сто шістдесят тисяч військових, і були певні, скажімо так, очікування від того, де висаджувати війська у якій частині Франції. Тобто у союзників були можливості висаджувати, наприклад, безпосередньо у протоці Ла-Манш, тобто проти міста Кале, у Нормандії, як другий регіон висадки, та у півострові Бретань, третій регіон висадки. Але був обраний саме нормандський варіант. І чому це було саме так? Тому що, по-перше, незважаючи на найменшу відстань морем через протоку Ла-Манш, німці найбільше готувалися до висадки саме у районі Кале, з тих же самих причин, що там найменша відстань морського переходу, і іноді можна було дістати навіть з берегової артилерії барут великого калібру, що іноді і було.
Висадку ж у, на півострові Бретань союзники скасували, відмовилися від цього плану, тому що, висадившись у Бретані, можна було потрапити там у оперативне оточення. Тобто німці могли сконцентрувати на досить вузькому фронті війська і заблокувати союзників на цьому півострові. А якраз у Нормандії було обрано висадку через те, що там були найслабші оборонні споруди німців і, відповідно, найменша кількість німецьких військ, які готувалися до оборони від десанту союзників. Тобто всі розуміли, і німці, і союзники, що цей десант буде. І це було головне. Але німці готувалися, по-перше, оборонятися безпосередньо у фортеці Па-де-Кале, і, по-друге, німці готувалися тим чи іншим чином оборонятися у Бретані. Для того, щоб висадитися, висадитися у Нормандії, союзники підготували великий флот вторгнення. Вони підготували штучні споруди і старі торгівельні там та військові судна, щоб дуже оперативно створити штучні порти на необладнаному узбережжі. І союзники підготували систему підводних трубопроводів для постачання палива на захоплений плацдарм. Це дуже важливо, тому що постачання палива танкерами було дуже ризиковане. І що найважливіше у цій висадці, союзники забезпечили повне панування в повітрі. Для того, щоб досягти оперативно-тактичної раптовості цього десанту, союзники не проводили таких масштабних обстрілів та бомбардувань району висадки до безпосередньо моменту вторгнення. Тобто ці бомбардування, ці обстріли були такими самими, як і в інших регіонах на французькому узбережжі. Безпосередня підготовка вогнева почалася буквально за кілька годин до початку вторгнення, тобто з таким розрахунком, щоб німці не встигли за ці кілька годин перекинути значні сили для оборони від десанту. І що сталося, ну скажімо так, вже на тактичному рівні. Союзники змогли, окрім одного плацдарму Омаха, де висаджувалися американські війська, подавити всю німецьку сухопутну берегову артилерію, змогли висадити декілька тактичних повітряних та морських десантів, щоб дезорганізувати німецьку оборону та ввести німецьке командування, скажімо так, трошки в оману, і е, змогли зосередитися на п'яти з шести оперативних плацдармах, е, досягти тактичного успіху і розвивати далі наступ. На плацдармі Омаха, на якому, ще раз підкреслю, висаджувалися передусім американські війська, оперативного і тактичного успіху не вдалося досягнути у перші години наступу, тому там американці зазнали дуже високих втрат, понад п'ятдесят відсотків всього першого ешелону, який висаджувався, було втрачено, і лише там До кінця дня шостого червня вдалося якось закріпитися і якось розширити цей десант, але далі наступ з цього плацдарму він розвивався передусім від, за рахунок успіху на сусідніх плацдармах. Ще дуже важливо, що союзники змогли е, скоординувати свої дії так, щоб е, врахувати і погодні умови, і е, приливи відливи, які дуже мають дуже високий перепад рівня води саме в цій місцевості. Але е, що важливо, так би мовити, як стратегічний підсумок всієї операції. Було грамотно обрано район висадки, було сконцентровано переважаючі сили, було досягнуто повної, повного панування у повітрі, тобто авіація союзників могла полювати навіть за одиночною технікою, яка йшла на підмогу обороняючимся німецьким військам. Німецька авіація за перший день висадки цього десанту змогла зробити всього п'ятдесят самольотовилітів проти десантних військ. Для порівняння, союзники зробили кілька тисяч таких самольотовилітів, і у них ще залишалися цілі авіаційні підрозділи для резерву. Таким чином, буквально там за декілька тижнів цей плацдарм вдалося розширити з вузької берегової полоси у Нормандії до значного плацдарму, захопити місто і порт Шербур, який був дуже важливий, і почати наступ з таким чином, щоб з одного боку йти на Париж, на звільнення Парижу від окупації, а з другого боку до приблизно кордону зі Швейцарією, щоб оточити, ізолювати все угруповання німецьких окупаційних військ на південній, у південній частині Франції, відповідно, яке виходило до північної Італії та до узбережжя Середземного моря. Також стратегічно це дуже сильно відволікло німецькі війська від Східного фронту, і на тому етапі війни воно створило дуже таку серйозну допомогу радянській армії, яка дійсно несла головні зусилля по боротьбі з німцями. Тоді хронологічно зараз це розберемо. Значить, ситуація була така з точки зору погоди і обрання саме дати. Дату обирали приблизно в діапазоні, коли буде найнижча, найнижчий рівень води під час відливу, коли будуть найтемніші ночі, щоб як най, най, ну, найприхованіше зосередити війська і відвести їх на десантних кораблях до берега. А далі вже обрали суто з тих поточних погодних умов день, у який е, саме У найменшу фазу Луни, найменшу фазу місяця, у найнижчу воду, найспокійніший день, тобто найспокійнішу ніч. Але це була загалом штормова погода, під час якої знайшли ну, буквально там одне вікно на одну добу, і в цей час зробили висадку саме шостого червня. Тобто загалом це планувалося у діапазон приблизно у перші два тижні червня. Що далі важливо? Далі після успіху перших двох-трьох днів, коли стало зрозуміло, що десант висадився, що десант закріпився і зміг закріпитися у певних ділянках на таку глибину, яка дозволяла там концентрувати війська, то подальша оперативна пауза була пов'язана не лише з спротивом німців, не лише з умовами місцевості, де доводилося розвивати наступ, а й з тим, щоб зосередити на цей плацдарм якнайбільше військ, якнайбільше техніки, і саме у цих моментах союзники мали дуже велику чисельну перевагу перед німцями. Коли вони накопичили достатньо сил, це якраз зайняло приблизно два тижні після остаточного закріплення, то вже розпочався повномасштабний наступ з цього плацдарму. Сучасна Росія – це е, ідеологічний, по суті, нащадок як Радянського Союзу, як, так і німецької Німеччини, нацистської Німеччини, які на початку Другої світової війни були між собою союзниками. Це по-перше. По-друге, сучасна Росія застосовує ті самі методи, ті самі ідеологічні кліше, які застосовувала пропаганда, наприклад, і німецької, німецького нацизму. А по-третє, сучасна Росія – це єдина держава сучасного світу, яка у двадцять першому столітті вирішила розпочати повномасштабну війну на європейському континенті та загалом повномасштабну війну такого рівня, яка за своїми саме обсягами, за кількістю задіяних і людей, і техніки, і держав загалом, вона дійсно може порівнюватися лише з Другою світовою війною. Тобто всі інші військові конфлікти, які були після цього, і Корея, і В'єтнам, і Ірано-Іракська війна, і е, коаліційні війни проти Іраку і так далі, і так далі, все це не йде ні у яке порівняння. І по-третє, е, зараз країнам Заходу дуже важливо підкреслити, що підтримують саме Україну, що Україна, яка є однією з держав співзасновниць Організації Об'єднаних Націй, вона зараз проводить цю боротьбу саме проти, саме проти Росії, саме проти рашизму.
Добре, якщо подивитись на настрій і співдружність так союзників, якщо ми повертаємось до часів Нормандії, це були дуже, дуже потужні такі зв'язки США, Британії, французького підпілля, потім Шарля де Голля вже французької влади і все інше. Зараз же, здається, так, трошки інша ситуація у тому розкладі, що Європа вже не так впевнена, що США буде, якщо що у крайньому випадку, проводити подібні операції, вони вже кажуть про власну армію, там, про власну обороноздатність, все інше. І от на ваш погляд, яка зараз от, от ця атмосфера панує серед союзників, навряд чи її можна назвати настільки таки впевненою, як це було там у ті часи?
Зараз ця ситуація навпаки досить впевнена, але е, тут треба порівняти нинішню ситуацію, яка є в Європі і в Україні, з тією ситуацією, яка була в Європі у першій фазі Другої світової війни, тобто коли е, Сполучені Штати ще не вступили у Другу світову війну, але надавали ту чи іншу підтримку тій же Великобританії. Тобто закон про ленд-ліз, наприклад, військова і політична, і економічна підтримка Великобританії, яка вела боротьбу з Німеччиною та її союзниками. Однак ця підтримка від Сполучених Штатів почалася ще у тисяча дев'ятсот сороковому році. І зараз ту ситуацію, яку ми бачимо у дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому, можна порівняти якраз з тою ситуацією, яка була в Європі у сороковому — сорок першому роках. Тобто, коли Британія, опинившись без жодної офіційної підтримки, вела боротьбу з Німеччиною та її союзниками один на один. А потім вже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році основні політичні рішення щодо підсумків Другої світової, вони вже були прийняті. Тобто вже пройшли конференції союзників у Тегерані, у Касабланці тощо, вже було прийнято рішення про беззаперечну капітуляцію Німеччини чи її повний розгром як підсумок е, війни. Е, були прийняті рішення про е, створення ООН як принцип подальшого миру у Європі та у всьому світі. І тоді е, ми бачили, що союзники вже прийняли основні рішення, і вони ту Німеччину вони просто її добивали. Тобто, з точки зору боротьби ресурсів, з точки зору боротьби економік, Німеччина програла вже е, наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року. Далі її добивали. Зараз е, ситуація інакша. Е, Росія ще має достатньо ресурсів, хоча стратегічно якраз через економічні санкції та через об'єднання проти неї всіх інших цивілізованих країн, окрім Британії, Росія вже програла, її фактично економічно та військово вже добивають, але ще не прийнято на офіційному рішенні, на офіційному рівні такого політичного рішення про повний розгром або беззастережну капітуляцію Росії.
А що важливо, Європа зараз, після трьох десятиліть повного роззброєння, вона опинилася, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі двадцятому роках у ситуації, коли, наприклад, у двадцять другому році Україна мала більше боєздатних танків, ніж Німеччина, Великобританія та Франція разом узяті. Зараз Європа якраз за рахунок української оборони, Європа має можливість відновитися, відновити свій військово-промисловий потенціал. Те ж саме робить і Сполучені Штати. І зараз ми бачимо, можливо, більш тонку політичну гру, коли Сполучені Штати у партнерстві з іншими великими європейськими державами приймають ті чи інші політичні рішення, про які ми поки що не знаємо, але у, скажімо так, авангарді цих політичних рішень йдуть Великобританія та Франція як європейські ядерні держави, які мають можливість проводити самостійну зовнішню політику, на відміну від інших країн Євросоюзу, які не є ядерними державами. І саме Великобританія та Франція бачать для себе пряму загрозу від Росії. Вони роблять все можливе для того, щоб відновити свій військово-промисловий потенціал. Вони мають ядерну зброю, тобто певну гарантію, що на них не нападуть, і за рахунок цього вони надають якнайбільшу можливу підтримку Україні. І далі вже е, після певного періоду е, тих чи інших рішень британців і французів у справу вступає такий собі важковаговик Сполучені Штати. Ми це бачили, наприклад, на е, передачі в Україні далекобійних ракет. Спочатку це зробили Великобританія та Франція, е, і побачили, що цей крок не е, дав такої реакції Росії, як вони казали, що їх та червона лінія перетворилася на коричневу, і далі пішли Сполучені Штати. З чого почалася військова і політична підтримка Британії Сполученими Штатами у тисяча дев'ятсот сороковому році? Сполучені Штати передали Великобританії п'ятдесят ескадренних миноносців для протичовнової оборони в обмін на те, що Британія передавала Сполученим Штатам свої морські бази у Карибському регіоні. Потім ця підтримка розросталася настільки, що Сполучені Штати офіційно не вступали у війну, але забезпечили протичовнову оборону всієї західної частини Атлантичного океану і вели там бойові операції проти німецьких підводних човнів. Тобто вони вступали у війну проти Німеччини поступово.
Перемогли, скажімо так, щоб на внутрішньополітичному рівні перейти від своєї політики ізоляціонізму і переконати тих прихильників ізоляціонізму, що зараз нам, американцям, треба вступити у цю війну, підтримати Великобританію, щоб німці не перемогли і не принесли свій нацизм у Америку. І це було дуже актуально, враховуючи велику німецьку діаспору у Сполучених Штатах. Зараз те ж саме на досвіді тієї війни, яку веде Росія проти України, ми бачимо, що Захід теж поступово розуміє, що це не просто там С В О, не якась спецоперація, це війна на знищення нашого народу, це мета Росії, яка так чи інакше була виражена, і е, країни Заходу, якраз виходячи з їх обмежених можливостей, е, вони переходять поступово до все більшої і більшої підтримки. Тут дійсно можна сказати, що, наприклад, у двадцять третьому році, якби ця підтримка там у технічному сенсі була більшого обсягу, то Україна могла б е, взяти більший успіх, мати більший результат того дуже повільного контрнаступу, який був. десять років тому інші лідери. В тій же Німеччині була зовсім проросійська пані Меркель. У тій же Франції був зовсім інший президент з іншою риторикою. У тій же Великобританії були теж інші лідери, і у Європи були набагато менші можливості. Тут е, проста е, статистика. У дві тисячі чотирнадцятому році Великобританія не мала жодного авіаносця, Росія мала один, зараз Великобританія має два авіаносця, Росія не має жодного. Тобто Великобританія змогла за ці десять років якось схаменутися і е, реалізувати, хоча й частково, програму відновлення свого військового флоту. Те ж саме певною мірою зробила і Франція. І, е, так би мовити, у залишку залишилася лише Німеччина, яка до останнього, до е, того, як канцлером Німеччини став Олаф Шольц, вона залишалася на таких собі, ну, майже проросійських позиціях. До останнього моменту, наприкінці двадцять першого року. Що Макрон вже декілька місяців, з самого початку двадцять четвертого року, поступово проводить словесну ескалацію напруження і має під собою достатньо, скажімо так, і мотивації для захисту інтересів Франції, і має достатньо аргументів для того, щоб свою позицію аргументовано підкріпити і захистити. Прямо зараз у Балтійському морі проходять найбільші за всі часи існування НАТО військово-морські навчання.
З залученням і ракетних есмінців, і американських штабних кораблів управління і так далі. Прямо зараз, ну я маю на увазі вже час там, за останні кілька тижнів, Франція провела випробування нових авіаційних ракет, які здатні нести тактичну ядерну зброю. Тобто, коли Росія відповідає на там, ті чи інші слова Макрона, чи заявляє там через своїх пропагандистів про якісь там загрози перетворити Лондон чи Париж на ядерний попіл, французи просто беруть і випробують нові ракети, здатні нести ядерну зброю, і таким чином показують росіянам, що в них все добре, що е, французька авіація готова, що французькі підводні човни готові, і це теж е, проводилися такі ядерні випробування французької стратегічної ядерної зброї з підводних човнів за останні півроку. І саме Франція, з точки зору можливості використання ядерної зброї, як держава, яка з одного боку стоїть у НАТО, а з іншого, а з іншого боку має власний зовнішньополітичний курс і власну стратегію, яка заснована на відкритих документах, Франція проводить таку собі дуже акуратну, але дуже агресивну, дуже жорстку політику ядерної погрози для Росії. У Європи і у Сполучених Штатів вже є розуміння, що в найгіршому для України сценарії треба буде ввести війська і покарати Росію. Чи, наприклад, одним неядерним, звичайним ракетним ударом знищити одночасно всі російські флоти та всі російські важливі позиції на окупованих територіях. Це Сполучені Штати можуть, і тут є дуже простий еквівалент. Весь ракетний потенціал російського Чорноморського флоту, він дорівнює за кількістю ракет одному американському есмінцю. Американських есмінців налічується сімдесят п'ять. І це не рахуючи підводних човнів та інших неядерних засобів ураження, які можуть нести ракети «Томагавк». Тобто Сполучені Штати можуть за один ракетний залп а, знищити весь а, російський військовий потенціал загалом, в тому числі і носії ядерної зброї. Це один момент. Другий момент. Союзники все ж таки люди досить цинічні. Вони підтримують зараз нас рівно настільки, наскільки нам вистачає для успішного спротиву. Вони підтримують нас не дуже новими зразками зброї. І ці не дуже нові або навіть застарілі морально зразки зброї, які у них списуються, Вони виявляються краще за те, що аналогів нет. Тобто ми бачимо, як застарілі версії ракет «Атакмс» знищують найновіші російські зенітні комплекси С чотириста. Це означає, що найсучасніша російська протиповітряна система, яка має за головну мету захистити Москву і Путіна особисто від ядерних ракет, вона абсолютно неспроможна. Ми бачимо, що застарілі там якісь протитанкові комплекси, вони знищують найновіші російські танки і так далі, так далі, так далі. Ми бачимо, що російський надводний флот, він абсолютно неспроможний воювати проти країни, яка, по суті, не має флоту. Тобто тут цинічний розрахунок. Росія має якнайбільше зараз ядерної зброї, але за рахунок невеликої кількості застарілої західної зброї її загальний військовий потенціал, він ефективно розм'якшується. Тобто ще кілька років такого розм'якшення або навіть кілька місяців, і Росія вже не зможе навіть погрожувати ядерною зброєю. Її не буде кому запускати, її не буде кому обслуговувати, і всі їх позиції, вони просто ну, там заіржавіють, вони будуть відомі, до них прилетять якісь невідомі дрони і так далі, і так далі, і так далі. Плюс те, що ми бачимо, воно ще й призводить до повної економічної неспроможності Росії. Чому? Тому що, наприклад, після дві тисячі чотирнадцятого року це просто одна технічна деталь. Ми постійно бачимо у зведеннях наших В М С, що у Росії там є на Чорному морі два фрегати, типу адмірал там, Ессен, адмірал Макаров. Загалом їх три, третій зараз у Балтійському морі. Але їх було шість. Три залишилися після чотирнадцятого року недобудованими, тому що Росія не може виробляти для силові установки для великих бойових кораблів. Ці установки вони закуповували у Україні. Замість цих фрегатів вони почали будувати невеличкі корвети, але вже два таких корвети знищені українськими ракетними ударами у Криму. Треба згадати ще одну історію, це жовтень дві тисячі двадцять другого року, коли Росія чи не вперше на тлі таких військових поразок у Харківській області і у Херсонській області на Росії почали загрожувати тактичною ядерною зброєю проти України. Ще тоді прозвучало неофіційне таке попередження від Сполучених Штатів, що будь-який там підрив російської тактичної ядерної боєголовки означає моментальне знищення російського Чорноморського флоту одним ракетним ударом. Не ядерним.
Так.
Через санкції як за останні десять років, так і за останні два з половиною роки російський військово-промисловий комплекс, він просто дійшов до ручки, і єдине, на що він здатний, це якось серійно за рахунок там контрабанди іноземних комплектуючих виробляти ті системи озброєнь, які у них вже були, які виявилися по факту неспроможними чи морально застарілими. Тобто ми бачимо там їх крилаті ракети «Калібр» чи Х сто один, які є аналогами американських томагавків. Ми бачимо, як Україна навіть зі звичайних там кулеметних установок чи переносних своїх ракетних комплексів старих ефективно збиває ці крилаті ракети, іноді навіть зі стовідсотковою ефективністю. Ми бачимо, що застарілі версії там З Р К «Петріот», вони збивають найновіші гіперзвукові ракети Росії. Тобто, ще раз підкреслю, з одного боку є політичний такий розрахунок, що союзники в крайньому випадку прийдуть на допомогу Україні, тому що допустити знищення європейського народу, європейської держави не можуть. Але е, зараз е, вони вважають для себе цілком прийнятним те, що ціною у європейському масштабі, все ж таки, відносно невеликих людських жертв, Європа ефективно перемелює військовий потенціал Росії. І заодно показує Китаю, що його військовий потенціал, який е, збудований на радянських і російських технологіях, він приблизно такий же, як і у Росії зараз.